Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання Мар'їнка. Що заважає вигнати ворога, відігнати ворога від Мар'їнки? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, янголи, охоронці. Що заважає відігнати ворога від Мар'їнки, припинити бойові дії в Мар'їнці? Так, є агресія, зчиняється ворогом агресія, кров. Ага, є люди. Вони люблять ворога. У них якісь інтереси співпадають. Також дуже не хочу, щоб відбулася. Але все одно буде Мар'їнка звільнена, ворог не зможе захопити її. Відкрита дорога і так. Руйнує домівки. Так, затягує. Це просто використовує Мар'їнку для того, щоб відтягнути час. От так мені йде, що це час відтягується. Страждають люди. Заперечую, заперечую, заперечую. Обираю всі перешкоди, які заважають звільнити Мар'їнку від військових злочинів ворожої агресії. Заперечую, де прийде Верховний суд і поверне ворогові всі злочини. Також прийде Феміда і врятують жителів в Мар'їнці. Жителі дуже важко їм, холодно, в них такий важкий стан там у людей, де відкриються всі дороги. Я прошу вищі сили, якнайшвидше прийде допомога. Так.
Заперечую, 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 заперечую. Більше вбивати жителів Мар'їнки ворог не може. Використовувати Мар'їнку не може. Відвертаю на віки вічні окупантів від Мар'їнки. Тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так, буде так, буде так. Да повернеться весь негатив, військові злочини ворогові. Да прийде повна перемога України над ворогом. Прошу вищі сили, захистіть Мар'їнку від ворога. Виженіть його, перекриваємо. Тікає, лякається. Так, ворог втікає, так і втече, перекриває. Просто використовує ці битви в Мар'їнці як так, щоб відтягнути час. Да відкриються всі шляхи для Збройних сил України і прийде все необхідне, щоб відбити ворога від Мар'їнки і захистити жителів. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для вигнання ворога з Мар'їнки, для припинення військових дій, да буде вільна Мар'їнка і мирне небо і захищені жителі. Прийде вся необхідна гуманітарна, фінансова допомога для людей. Буде так, буде так, буде так. По Верховному суду повернеться весь негатив ворогу. Буде знищено. Все, що людям робили, всі вбивства, сльози, гвалтування, все назад вертаю. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійснене. Мар'їнка. Так, використовують вороги цей. Це в них такий маневр. Але вона не буде захоплена, все одно відкриється дорога, і ворогу дадуть відсіч, повну відсіч, і Мар'їнці прийде допомога людям. Відновлення має настати життя мирного. Дякую за увагу.